Ділитися знаннями з такими ж, як вони, а ще допомогти адаптуватися до цивільного життя після завершення служби. Таке завдання у помічника ветерана. Проєкт передбачає індивідуальний супровід ментора чи наставника, який працює за принципом «рівний рівному». Вінниччина серед інших областей, хто бере участь у цьому пілотному проєкті. Наразі в нашій області працює 12 помічників ветерана. Один із них – Андрій Паляниця, який також свого часу став на захист країни і має бойовий досвід. Він учасник АТО з перших її днів. Разом із побратимами звільняли Слов'янськ, Семенівку, Краматорськ, Сєвєродонецьк та Лисичанськ, де, власне, і отримав поранення. Тепер він ветеран і допомагає побратимам. Як для вас розпочалася війна у 2014 році і як ви потрапили на фронт?
Почалася в мене війна ще з самого початку, тобто з перших атак Росії на нас. Тобто перші дні, тобто 12 квітня 2014 року ми вже вирушили на Донецький напрямок, вже коли зайшли, окупували місто Слов'янськ.
Перші дні АТО.
Тобто бойовики вже рухались в напрямку Харківської області. Перша ротація була у нас Донецька область, там місто Слов'янськ, Краматорськ, Семенівка, тобто там ми прийняли перші бої, чергували на блокпостах, тобто несли службу там. Потім після десь в кінці вже травня ми повернулися на базу у пункт постійної дислокації. У нас був як місяць відпочинку і знову вже оголосили початок антитерористичної операції. Нас вже направили до Луганської області. Там ми звільняли міста, такі як Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Сєвєродонецьк ми звільнили, і на другого наступного дня ми пішли на звільнення Лисичанська. І частина потрапила в засідку, були тяжкі бої, і в результаті цього я отримав поранення.
Чи можете ви згадати про найважчий бій у вашому житті? Де це було і за яких обставин?
Ну, найважчий бій, я вважаю, що це для мене був це мій останній, так сказати, бій. Зайшли у місто Лисичанськ, тобто на зачистку. Проводилась спецоперація по звільненню міста Лисичанськ. Спереді командування у нас завжди було, тобто у нас не було такого, що хтось відсиджується, тобто всі були, якщо всі в бій, то всі в бій. Спершу почався бій, почався обстріл, вбили командира бригади, поранили його заступника, ще там хлопців, ну, загинули декілька чоловік. Почався такий бій, і під перехресним вогнем один із моментів прилетів снаряд, і я отримав поранення. Вже очнувся у Львівському військовому шпиталі.
Якого характеру поранення ви отримали?
Я отримав осколкове поранення в голову, дуже тяжке, тому що лікарі не давали шансів, що я взагалі буду жити. Тобто навіть не хотіли спочатку евакуйовувати мене, то лікарі ще вже через місяць після поранення говорили, що ще ми даємо тобі шанси на життя 10%. Навіть якщо ти будеш жити, то будеш овочем. Не мені казали, а говорили це батькам, що Навряд щось буде. 2 роки от, такі, що операції, реабілітації. Реабілітація продовжується і зараз, але ну, такі, що от основні були, це було 2 роки, тобто лікування, реабілітації, тобто операції.
Чи залишились якісь віддалені наслідки після отриманих поранень?
Ну, після поранень у мене не працює ліва частина тіла, тобто і до сих пір я не відновився повністю, але ну, вже краще, тому що я вже хоч почав ходити, тому що до довгий період я взагалі лежав і не міг себе обходити. Так сказати.
В складі якої бригади і на якій посаді ви опинилися на фронті?
Проходив я службу у військовій частині 3011 Національної гвардії України, то на посаді помічника гранатометника. І навіть вже після поранення, після звільнення з Національної гвардії, тобто мені зателефонували, запропонували працювати, повернутися назад у лави Національної гвардії. Але так як я вже не міг бути військовим, тому що звільнений був за станом здоров'я, ввели для мене спеціальну цивільну посаду інспектора групи по роботі з особовим складом. Це був 16-й рік. Паралельно я поступив в інститут за спеціальністю соціальна робота. Тобто вже я тоді зрозумів, що вже якби на фронт я не зможу повернутися і треба якось буде щось допомагати і людям, ветеранам. Тобто ще тоді, хоч тоді було їх менше, але все одно я розумів, що ми до цього прийдемо, що треба буде працювати з ветеранами. Для мене це була мотивація, перш за все, що, знаєте, як кажуть, комусь щось доказати. Тобто, що коли на мені поставили хрест, що я не виживу, для мене це була мотивація повернутися в нормальне цивільне життя і, тобто, працювати. Для мене психологічна реабілітація була, це саме більше, це те, що я пішов знову працювати в Національну гвардію. Тобто, що я повернувся назад у військо, тобто відчув себе знову корисним. Це було саме основне, саме була краща реабілітація.
З якими ви особисто проблемами зустрілися, коли ви повернулися в тил з війни тоді, далеких 9 років тому?
Основна проблема була це нерозуміння суспільства. Тобто нерозуміння суспільства того, навіть що у нас війна, що ми воюємо з Росією, а не це якийсь там у нас внутрішній конфлікт. Перша проблема – це було нерозуміння, і люди не знали, що з цим робити. Тобто навіть органи соціального захисту, тобто вони не знають, ти приходиш, що ти хочеш оформити де їм якусь довідку чи щось, а воно ну, не напрацьовано, воно все ще все радянське, тобто вони не знають, що робити, куди.
Наразі ви помічник ветерана. Розкажіть, будь ласка, власне, що це за професія і що входить до кола ваших обов'язків?
Так як наша країна після закінчення війни, після нашої перемоги стане країною ветеранів, це одна така як функція держави, яка для адаптації військовослужбовців і для допомоги їм у адаптації до мирного життя.
З якими зверненнями до вас приходили ветерани?
Зараз, як зимовий період, то ну, дуже люди звертаються із оформленням пільг на комунальні послуги. Хлопці на передовій, а члени родини не можуть оформити пільги на комунальні послуги, тому що потрібно особисто його присутність, або робити це через додаток пенсійного фонду. Але ну там теж на передовій ти інтернет не дуже знайдеш. Також багато хлопців приходять, от ті, хто знаходиться на лікуванні після поранення. Вони приходять за елементарною консультацією, тобто яку довідку, якого вона має бути зразка. Або вже ті, хто пройшов саме військову лікарську комісію. Він приходить, подивіться, будь ласка, все мені правильно написали, тобто, тому що там є теж свої нюанси, то щоб в подальшому він Міг оформити там дану пільгу там, чи якусь виплату. А буває, що все залежить від однієї фрази. Медичне обслуговування, тобто безкоштовно, що пройти. Поки він військовий, його лікують якби в військовому госпіталі безкоштовно. Після звільнення він вже стає цивільною людиною, тобто вже є нюанси. Вони приходять, що куди нам звернутися, як це краще зробити. Тобто ми пояснюємо, що там треба якась довідка. Все, подзвонили, записали. Головна функція наша – це допомогти.
Один із слоганів «рівний рівному», так? Власне, що ви особисто вкладаєте в це поняття?
Військовослужбовець приходить, він бачить, що людина така сама, як він. Ніхто його так не зрозуміє, як ми. Багато хлопців приходять просто поговорити, тому що вони бачать у нас рідну душу. Вони повертаються з чітким усвідомленням, що вони щось робили заради когось. А тут їм не те, що не вдячні, а в більшості випадків просто людям все одно. А тут вони прийшли, тобто людина така, як він.
Які, можливо, б ключові проблеми, саме проблеми, ви б виокремили, які наразі існують у ветеранів?
Любе питання вирішується. Є такі питання, ну, наприклад, як той же став отримання того статусу учасника бойових дій. Це таке основне питання, з яким ми стикаємося, що його тяжко вирішити.
Як ви, власне, стали помічником ветерана і як дізналися про цю професію, яким ваш був шлях, аби отримати ось цю посаду?
Я дізнався в інтернеті. Побачив оголошення, що починається пілотний проєкт «Помічник ветерана», тобто стартує у 4 областях. І Вінниця входить в пілотний проєкт. Подав заявку через сайт «Є ветеран», зареєструвався, потім прийшло запрошення на співбесіду. Навчання проходило у нас у Центрі ветеранського розвитку 3 тижні. Нас навчали правові аспекти, дуже була велика увага приділена саме психологічним аспектам, тобто спілкування з людьми, щоб не спровокувати якийсь конфлікт, якусь тригерну ситуацію.
Наразі у суспільстві, у світлі прийняття майбутнього закону, зокрема і про мобілізацію, тривають, скажімо так, жваві обговорення, так, дискусії. Який ваш особисто погляд на мобілізацію, на цей закон?
Однозначно мобілізація потрібна, тому що хлопці, які знаходяться на передовій вже майже 2 роки, вони не можуть постійно без відпочинку там знаходитися. І ці розмови, що там хтось непридатний, чи хтось там в нього якась відсрочка. Якщо хлопці там не втримують, вони там просто закінчаться. Якщо сюди прорвуться росіяни, то вони не будуть розбиратися, хто придатний, а хто непридатний. Ввести чіткі терміни служби. Тобто для людей, да. Тобто, щоб не було таких проблем з мобілізацією, тобто, щоб людина розуміла, що я йду там на рік чи на два, я відвоюю свої і повернуся додому.
Демобілізацію ви маєте на увазі, так?
Я з хлопцями спілкуюсь, у них таке відчуття, що вони там або поки їх не вб'ють, або поки не поранять, вони не повернуться більше, так вони не повернуться додому.
Які ваші особисто поради тим, хто повертається з війни, так, ветеранам, щоб не опустити руки, не втратити надію, не втратити мотивацію, рухатись далі?
Саме перше, не вдаватися в крайності якісь, знаєте, тобто там алкоголь чи там ще щось. Головне знайти ціль, щоб не просто, що ти повернувся і ти нікому не потрібний, тобто десь знаходитися в суспільстві.
Якою ви, власне, бачите свою місію на посаді помічника ветерана?
Допомогти хлопцям повернутися, адаптуватися, щоб вони не відчували себе покинутими, що вони нікому не потрібні.
Ваше бачення перемоги нашої, якою вона має бути?
Збереження української держави і збереження людей, наша інтеграція в Євросоюз, в НАТО, насамперед збереження держави. Як казав Тарас Шевченко, борітеся, поборемо.